Дуже багато прилітає запитів від підписників, від глядачів, які мотоблоки з клинопасовим приводом є у виробника WEIMA. Дивіться, ми вам поставили дві топових модельки W M дев'ятсот М три серія WEIMA Deluxe і W M п'ятсот. І сьогодні я поясню вам, чим вони відрізняються. Сьогодні буде цікаво. І на прикладі цих моделек я її заведу і покажу, як ними користуватись. Починаємо. Мотоблок WEIMA дев'ятсот М три і WEIMA п'ятсот, вони мають однаковий двигун. За серце у них встановлений двигун потужністю сім кінських сил. Ну, як ви бачите, дев'ятсот М три вона Deluxe, вона більш оновлена. Надалі ми бачимо з вами ось такі кінгурятнички, на яких написано WEIMA. Відразу хочу сказати, що на модельку дев'ятсот М три можна встановлювати роторну косарочку, тому що на колінчатому валу стоїть шків на три руч'ї, два руч'ї привідні і один йде на роторну косарочку. У мотоблочка WEIMA п'ятсот такого нема, тобто шків на два руч'ї. Тут бачите, в чому вони відрізняються. Надалі хочу показати, що у WEIMA дев'ятсот М три редуктор йде чавунний. У мотоблочка WEIMA п'ятсот редуктор йде зі сплаву алюмінію або щось таке подобне, але надійне. Рухаємось далі. Дивіться, у мотоблочка WEIMA дев'ятсот М три, це дуже його гарнюча вдосконалість, є коробка три швидкості вперед, одна назад, і вал відбору потужності. У мотоблока WEIMA п'ятсот лише дві швидкості, перша, друга і назад. Кермо, як ви бачите, регулювання руля тут у нас однакове. Йде щіпка і сошник, вона також відрізняється. У п'ятисотки вона ось така, сошничок, у дев'ятисотки вже така більш надійна. Ну, від себе хочу сказати ще, що фреза у них майже однакова. Ширина захвату мотоблочка WEIMA дев'ятсот, ось її фреза, йде дев'ятсот міліметрів, і вона складається, якщо ми беремо аж на чотири секції, ми можемо обробляти до метру. Глибина до трьохсот міліметрів. І на п'ятисотий мотоблочок вона йде лише на три секції, і ширина обробітку п'ятсот міліметрів, ну а глибина також до трьохсот міліметрів. Ну, як ви бачите, чим вони відрізняються. Але відразу хочу від себе зауважити, що саме у п'ятисотої моделі є ось це переднє колещатко. Як, на мою думку, дуже крутюча опція. Так, зараз я отак зроблю і покажу вам. Бачите, для того, щоб розвернутись, або десь в обмеженій ділянці ось так зробити на фрезі, то досить зручно. Ну і давайте зараз подивимось, як вони запускаються, чим відрізняються К П П і варто чи ні переплачувати за дев'ятсот М три, якщо є зменшена швидкість. Далі буде ще цікавіше. Почну я з п'ятисотої модельки. Так, он, оберти не чіпаю, закриваю заслонку, завів і заслоночку прибрав.
Те, що мотоблочок дуже гарно слухається, це саме тому, що це WEIMA. Вмикаю першу, легенечко відразу хочу сказати, вмикають. І, як ви бачите, ось так поїхав. Ну, як ви бачите, бачите, яка швидкість. Це перша. Зараз я другу вам покажу. Ось так. І задню давайте покажу. І ставимо на місце. І для того, щоб заглушити, ось нажали цю кнопочку. Як ви бачили, дві швидкості. Від себе хочу сказати, цього мотоблочка достатньо для того, щоб робити фрезерування і для того, щоб робити міжрядний обробіток. Коли будете працювати з навісним обладнанням плужком, ну, звісно, він дуже швидко їде. І зараз я покажу вам дев'ятсот ем три. Мотоблочок, який вартує уваги. Ставимо он. Так, двигун, точніше, оберти не чіпаю. Завів. Також дуже круто відгукається двигун. Навіть додам трохи обертів. І дивіться, що у нас є. Перша зменшена швидкість. І порівняйте тепер, наскільки зменшилась вона. Раніше цей мотоблок, як і п'ятисотка, так же швиденько їхав. Але зараз саме цим мотоблочком досить зручно виконувати посадку картоплі, загортання, викопування. І якщо земля, точніше ґрунт не досить важкий, можна і ораночку. Ну ось це була перша, ось це друга і ось третя. Бачите? Відразу все відрізняється. Отак, отак. Ну і ще раз покажу зменшено. Йдеш і насолоджуєшся. І повністю контролюєш мотоблочок. Тому, шановні, у вас були запити стосовно мотоблоків з клинопасовим приводом. Є WEIMA п'ятсот, є WEIMA дев'ятсот ем три. Як ви бачите, саме в дев'ятсот ем три є зменшена швидкість, за допомогою якої дуже зручно орати, посадку робити, загортання і прибирання картопельки. Саме п'ятисотою моделькою можна робити лише культивацію, лише обробіток міжрядь. Тобто, якщо для невеличкої ділянки, там, де ви не будете садити, або потрібно буде пристосовуватись до того, що він швидко їде, то достатньо. Якщо вам потрібен більш опціональний помічник, обирайте WEIMA дев'ятсот ем три. Я маю надію, цей огляд був для вас корисний. Який обрати мотоблок дев'ятсот ем три або п'ятсот, обирайте самі. Я чекаю вас в коментарях. І, звісно, чекаю в коментарях наших підписників, хто мають ці мотоблочки. Поспілкуємось і обов'язково буде це цікаво тим, хто нещодавно підписався на наш канал. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.